Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Небезпека в домі. Від початку року в області зафіксували понад 180 пожеж. Більшість із них у житловому секторі. Запобігли трагедії. Поліцейські відзначили дев'ятикласників зі Сміли, які виявили гранату та викликали правоохоронців. Підводна спецоперація. Водолаз ДСНС Андрій Власенко розповів про небезпеку та роботу на об'єктах, пошкоджених російськими обстрілами. У межах платформи «Бійці духу» розпочалась серія ветеранських форумів у районах області. Стартували вони на Уманщині, про таке повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець.
З його слів, це робочий майданчик, де шукають рішення, як держава, громади, бізнес і соціальні партнери можуть ще дієвіше підтримувати ветеранів. Уже 4 роки повномасштабної війни Черкащина системно реалізує проєкт «Політика героїв» президента України Володимира Зеленського. Саме тому в області вибудовують систему супроводу ветеранів. Маємо вже 116 фахівців і цю мережу розширюємо, зазначив голова ОВА. Паралельно, за його словами, розвивається інфраструктура підтримки. В області вже функціонують 62 ветеранські простори, працюють 100 єдиних вікон у ЦНАПах для ветеранів, через які торік надано понад 5900 послуг. Частина сервісів доступна онлайн. Соціальний захист, житлове питання, медична та психологічна реабілітація, самореалізація ветеранів через роботу і власну справу, адаптивний і ветеранський спорт – кожен напрям у пріоритеті. Голова обласної адміністрації каже, що на таких форумах є можливість коригувати дорожню карту, чути ветеранські спільноти в районах.
Від початку року в області зафіксували понад 180 пожеж, більшість із них у житловому секторі. Про правила пожежної безпеки та способи уберегтися від надзвичайних ситуацій під час брифінгу розповіла пресофіцерка Головного управління ДСНС у Черкаській області Оксана Крутоус. Зі слів Оксани Крутоус, внаслідок цих пожеж загинуло семеро людей, ще дев'ять травмовані. Порівняно з аналогічним періодом минулого року кількість пожеж зросла на понад 100%.
Традиційно у зимовий пожежонебезпечний період причинами таких пожеж залишається порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. На сьогоднішній день 74 пожежі, в минулому році було 19. Необережне поводження з вогнем – 32 проти 17 пожеж. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок – 25 проти 12.
Ну і ще ряд інших причин.
Більшість пожеж виникають через недотримання правил пожежної безпеки в побуті. З початку минулого тижня загинули дві людини, ще троє дістали травми. Причинами стали порушення правил користування пічним та газовим опаленням, а також коротке замикання електромережі.
У зв'язку з відключенням електроенергії громадяни почали дедалі частіше використовувати альтернативні джерела електроживлення, тобто це і генератори, і портативні зарядні станції, різні прилади електричні для обігріву, освітлення. При цьому не завжди дотримуються правил безпеки. Як приклад, одна із таких пожеж у місті Умань, де в одному з офісних приміщень зайнялася зарядна станція.
Щоб запобігти надзвичайним ситуаціям, рятувальники проводять профілактичні заходи в громадах, залучаючи до роботи соцпрацівників, поліцію та волонтерів, зазначила пресофіцерка.
Ще раз хотілося б закликати всіх українців, всіх громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, зокрема при користуванні пічним опаленням, особливо в сільській місцевості, адже саме основна частина таких пожеж припадає на житловий сектор сільської місцевості. Стежити за пічним опаленням, не залишати їх без нагляду, замазувати тріщини, тримати обов'язково перед топковим отвором металевий лист розміром 50 на 70 см, не сушити речі, не розміщати впритул до печей меблі, різне обладнання.
Щоб уникнути пожеж, не слід перевантажувати електромережу, користуватися несправними чи несертифікованими приладами, залишати їх увімкненими без нагляду та підключати через ненадійні подовжувачі.
У виникненні найменшого загорання, займання одразу викликати службу порятунку за номером 101.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Екс-суддя Олексій Тандир, який насмерть збив нацгвардійця Стального, отримає компенсацію за тримання під вартою, повідомив 24 канал. Він перебуває під арештом понад 2,5 роки без застави. Європейський суд з прав людини визнав це порушенням статті 5 Європейської конвенції з прав людини, оскільки суд посилався на гіпотетичні ризики без конкретних фактів і не розглядав альтернативні запобіжні заходи. Україна має виплатити Тандиру 2100 євро компенсації та 250 євро судових витрат. Нагадаємо, у ніч проти 26 травня 2023 року Тандир збив на блокпосту в Києві нацгвардійця Вадима Бондаренка. Інспектори служби освітньої безпеки Черкаського районного управління поліції вручили подяку двом учням 9 В класу Смілянської школи номер 3 «Колегіум».
Днями на вулиці школярі помітили предмет, схожий на гранату. Хлопці не розгубилися і негайно зателефонували до інспектора служби освітньої безпеки, яка забезпечила охорону місця події до приїзду слідчо-оперативної групи та вибухотехнічної служби поліції. Завдяки спільним, чітким та правильним діями вдалося вчасно ізолювати небезпечну знахідку та запобігти можливій трагедії.
Ми прийшли сьогодні вручити подяки і подякувати учням вашого класу за їхню впевненість, за їхню відповідальність і свідому громадську позицію. Саме завдяки вам, за те, що ви проявили себе як свідомі громадяни і зробили правильний вибір, зателефонували у поліцію, а саме вашому поліцейському, це допомогло уникнути загрози життю і здоров'ю людей. Так що ми хочемо подякувати вам, Ігорю Руслановичу. Єгору Дмитровичу. Ми вам дуже дякуємо. Ви зробили правильний вибір і сподіваємося, що на вашому прикладі інші учні вашої школи і взагалі громади вашої також будуть телефонувати в поліцію, не хвилюватимуться, будуть і такими ж відповідальними, як ви.
Коли зв'язок зникає, а температура води небезпечна для життя, на глибину спускаються вони. Водолази ДСНС працюють там, де немає права на помилку. У крижаній воді, в замкненому просторі й під час повітряних тривог. Про ризики підводних спецоперацій і роботу на об'єктах, пошкоджених російськими обстрілами, розповів Андрій Власенко, заступник начальника загону. Подробиці у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області. У крижаній воді та під землею заради тепла в домівках тисяч людей. Водолази ДСНС провели унікальну підводну спецоперацію на столичній ТЕЦ, пошкодженій унаслідок російського обстрілу. 6 діб рятувальники працювали в холодній воді, в умовах обмеженого простору та під час повітряних тривог, аби відновити тепло й електропостачання для тисяч осель.
Після ворожої агресії була порушена чи цілісність гідроспоруди, яка охолоджує їхні агрегати. Все заливало водою, я так розумію, що технічно там не все дозволяло працювати. Необхідно було терміново відновити максимально можливо цілісність її. Сам об'єкт був складним, бо першочергово водолаз заходив в колодязь і потім вже по шахті метр 50 на метр 80 рухався в сторону до місця враження і пошкодження, де вже працював.
Об'єкт був армованою гідроспорудою, де не працював гідроакустичний зв'язок. Через кут у 90 градусів неможливо було передавати сигнал навіть за допомогою страхувального шнура. Тож частину робіт довелося виконувати із залученням підводних роботів, каже водолаз.
Водолаза супроводжував дистанційно керований апарат, який виводив його роботу, щоб забезпечення зверху Не хвилювалося, бачили його стан і психологічний, і фізичний. Було задіяно 8 осіб особового складу, медичне забезпечення, фельдшер, водії і 5 водолазів. Ну, в сумі з постійно щось виходило з ладу у техніків, інженерів, нас піднімали, бо ламались насоси, проривало там, йшла небезпечна течія.
Зі слів Андрія Власенка, навіть найсучасніше водолазне спорядження має свої обмеження. Регулятори, виготовлені з металу, в умовах критично низьких температур обмерзають і можуть переходити на безперервну подачу повітря, що становить серйозну небезпеку під час роботи під водою.
Водолазне спорядження та забезпечення спусків, це вже я згадував, зупинюсь на роботах. Було три зразки роботів, які надавались нам і датчанами, і французами. Ми проходили на них тренінг. Була течія, пробували менший, не працює, середній складно, більший гарно показував себе. Потім уже як для нагляду за водолазом залучали саме малого, чергували їхнє залучення, але бувають такі завдання, ну як оце останнє, без них ніяк.
Подібне завдання водолазам уже доводилося виконувати, каже рятувальник. Після масованого обстрілу критичної інфраструктури та влучання шахедів і ракет в одному з ГЕС каскаду Дніпра фахівці очищали акваторію від уламків вибухонебезпечних предметів. Це було необхідно, щоб ремонтні бригади могли безпечно розпочати відновлення споруд.
Є першочергові тренінги, і потім умови праці 180 годин під водою щорічно для кожного водолаза. А для складних завдань є тренувальні полігони для пошуку виявлення ВНП, є кар'єри, де водолази працюють на середніх глибинах, більші, ніж стандартні. І тільки там вже можна здобути досвід для важких робіт.
Попереду ще багато небезпечної роботи, тож головне – витримка й здоров'я для всіх, хто працює поруч, зазначив Андрій Власенко. Поліцейські затримали чоловіка, який влаштував стрілянину в селі Боровиця Черкаського району. Правоохоронці встановили, що 5 січня близько 22:00 39-річний місцевий житель, перебуваючи на вулиці, без причини здійснив щонайменше 4 постріли з автомата в бік приватних домоволодінь. Кулі ж пошкодили вхідні ворота, паркан та автомобіль. Автомат та інші речові докази вилучили та направили на експертизу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі строком від 3 до 7 років. 4585 осіб занедужали на ГРВІ, включно із COVID-19, упродовж тижня у регіоні. 45,67% з них – діти, інформує прес-служба Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 3,3% вищий, ніж тиждень тому, але на 27,2% нижчий від епідемічного порогу.
За звітний період на коронавірусну хворобу захворіли 8 осіб. Серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Найвищі показники захворюваності відзначились у Черкаському районі. Кількість ушпиталених збільшилась порівняно з попереднім тижнем на 33,5% і становить 430 осіб. Із них 45,58% – діти до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби на звітному тижні не зареєстровано. У Пехівському лісництві центральної філії державного підприємства «Ліси України» функціонує вольєр площею 127 гектарів, де в умовах напіввільного утримання мешкають 79 плямистих оленів, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук філія «Центральний лісовий офіс». За минулий рік тут народилося 12 оленят. Молодняк уже адаптувався та разом із дорослими тваринами переживає зимовий період. Для утримання тварин облаштовані підготовлені майданчики, годівниці, водопої та солонці. Значна площа території дозволяє оленям зберігати природну поведінку. Загалом у межах філії «Центральний лісовий офіс» діє 6 вольєрів площею 693 гектари. У них утримують оленів, козуль, муфлонів, ланей та диких кабанів. Лісівники зазначають, що розвиток вольєрного господарства спрямований на збереження біорізноманіття та покращення генетичного стану популяцій. Черкащина перебуває під впливом одразу двох атмосферних систем – західної периферії антициклону зі сходу та передньої частини Атлантичного циклону. На межі цих баричних систем пройде малорухливий атмосферний фронт, який принесе ожеледь, налипання мокрого снігу та ожеледицю на дорогах. Місцями очікується туман із видимістю 200-500 метрів. Південно-східний вітер, що посилюватиме відчуття холоду зі швидкістю 9-14 метрів за секунду. За прогнозом на 27 січня температура в області коливатиметься від 1 до 7 градусів морозу, у Черкасах 3-6 градусів. Упродовж доби небезпечні явища ожеледь, туман, налипання мокрого снігу зберігатимуться, тож синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Наші пращури помітили, якщо в ніч на 27 січня небо вкрите зорями, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо зірок мало, негода та хуртовини не забаряться. А білі хмари цього дня обіцяли морози. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!